Ігор Іванович був офіцером з великої букви до останньої миті свого життя, земного життя. І навіть зараз уже фактично прийшов рік з моменту трагічних подій, коли відбулася та атака Російської Федерації.
Було два ракетних удари. І вже потім, коли особовий склад був по каретам швидкої допомоги, ми дізналися про загибель нашого заступника Андрія Олександровича Матвієнка, що Ігор Іванович в тяжкому стані, доставлений до військового госпіталю. Ми ніколи не вірили, знаючи його силу волі до життя, його любов до членів своєї родини, до сина, до дружини, до мами. Ми не вірили, що він зможе їх залишити.
Я дякую долі за те, що Ігор Іванович працював у нас і він наповнив хорошим поліцію Харківської області. Це людина, яка не тільки мала професійні якості, це людина, яка мала людські якості, перш за все. Вона не працювала, вона опікувалася.
Він дуже оберігав особовий склад. Він нас просто заставляв реагувати на тривоги. Швидко, швидко всі виходьте. Він нас намагався уберегти.
Його лідерські якості дозволили об'єднати той колектив, який він очолював. Його лідерські якості дозволили вселити впевненість людей, що вони можуть це зробити. Його лідерські якості дозволили наповнити людей впевненістю в те, що ми переможемо і не буде поразки. Я пишаюсь тим, що ми пропрацювали тривалий час разом. Я його пам'ятаю, буду пам'ятати як друга. Я Опікувався їм весь час, поки він був в лікарні.
В січні 25-го року якось в звичайному робочому режимі доходить новина, що полковник поліції Іванчишин Ігор Іванович помер. Ну як так? Ми стали? Ну як він помер? Як? Такого просто не може бути.
Найбільше всього я пам'ятаю його хорошу, нормальну жадобу до створення музею. І це, мабуть, пам'ятає кожен в Харківській області. Перші дні березня ворог стоїть майже в місті, всі опікуються війною, а він починає просити бійців привезти щось для музею поліції. Я говорю, ти впевнений, що це потрібно зараз? Він, а коли? Потім буде пізно. Якщо ми хочемо, щоб наші діти це пам'ятали, це треба робити зараз і збирати зараз. Ну, от ця його впевненість, що точно буде перемога, і точно це буде музей працювати, і точно діти будуть ходити в цей музей і дивитись на речі з війни. Ну, це була з перших хвилин, я ж кажу, з перших днів. Вона дуже наповнила і змістом, і впевненістю всіх. От всіх. Почали привозити відразу. <laughs> Я йому привозив, почав привозити. Почали привозити з першої хвилини, як він почав просити. Перше, це були якісь продуктові набори російські, які він роздивлявся і вклав в музей. Якісь зразки форми російської. Потім почали притягувати більш цікаві якісь речі. Пам'ятаю, як йому притягнули шашку російську, яку знайшли на Волчанському напрямку. Та цей райвідділ привіз йому, яку знайшли в окопі. І він дуже сміявся з того, що росіяни такі дурні, що до теперішнього часу ще на війну ходять з шашками. Знаєте, це на душі стає тепліше, знаючи про те, що свого часу, коли відкриється цей музей, почнуть приходити, в тому числі діти поліцейських до нього, там всю композицію зробив Іванчишин Ігор Іванович. І всі предмети, які там знаходяться, за час повномасштабного вторгнення пройшли через його руки. Це він їх відбирав. Він сушив одяг, я ж кажу, що він дуже прискіпливо ставився до цієї роботи, він знав, що це буде потрібно. Нас не буде, цей музей буде працювати.
Вже пройшов майже рік.
Іноді він сниться, я не буду цього скривати. Сниться, ну, по-доброму, по-хорошому, то в звичайному робочому якійсь обстановці. Постійно згадуємо, у нього були такі фразочки на кожний якийсь, на кожну якусь життєву ситуацію. Тому, да. А в цій ситуації Ігор Іванович каже отак і отак. Ми намагаємося не казати про наших загиблих в минулому. Чим довше ми про них пам'ятаємо в теперішньому часі, тим довше вони будуть з нами. Ми намагаємося, ми працюємо над цим, щоб вони були з нами.